Як зі мною ся поводять?
Доброго дня. На комісію з'явилися 5 депутатів. Хто за те, щоб розпочати роботу нашої комісії? Прошу проголосувати. Всі за, дякую. На порядок денний комісії виноситься слідуючі питання. Про надання згоди управлінню освіти, молоді та спорту на співфінансування у 2025 році. Про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Чортківської міської територіальної громади на 2025 рік. Про передачу майна з балансу Чортківської міської ради на баланс комунального підприємства Агенція місцевого економічного розвитку Чортківської міської ради. Слідуюче про надання згоди на безоплатну передачу у комунальну власність Чортківської міської територіальної громади об'єктів інженерної інфраструктури газового господарства від Міністерства енергетики України, які обліковуються на балансі ТП «Укрнафтогаз» Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України». Слідуюче питання про внесення змін до статуту комунального підприємства Агенція місцевого економічного розвитку і про внесення змін до програми підтримки комунального підприємства Агенція місцевого економічного розвитку Чортківської міської ради на 25-27 роки. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Так, перше питання про надання згоди управлінню освіти, молоді та спорту на співфінансування у 2025 році. Людмила Миколаївна, будь ласка.
Доброго дня, члени комісії. Ми цього року подали проект по капітальному ремонту харчоблоку Чортківського ліцею номер 7 на відбір з державного бюджету та на можливість отримання субвенційних коштів. Оскільки ми подали кошторис 2021 року, Міністерство освіти дало нам термін на доопрацювання, зробити новий кошторис, відповідно перерахувавши ціни з 2021 року. Відповідно, ціни зросли і вартість проекту зросла. Сьогодні о 14 годині у нас буде нове засідання, і нам потрібно рішення органу місцевого самоврядування, що ми готові до співфінансування. Так як вартість проекту 11,5 мільйонів, 20% ми співфінансовуємо, це в еквіваленті гривневому 2 мільйони 300 тисяч гривень. Ми просимо дозволу на дане співфінансування, щоб мати можливість отримати 9 мільйонів гривень на капітальний ремонт харчоблоку. Даний капітальний ремонт робиться в рамках великого проекту, який вже частина реалізована, це було енергозбереження самої будівлі, а інша частина, яка не війшла в першу чергу, робиться другою чергою як капітальний ремонт харчоблоку, де навчається близько 600 дітей і більше 300 учнів на сьогодні харчується.
Є якісь запитання?
Це суто ремонт чи разом вже все з обладнанням?
Все, разом з придбанням, відповідно до постанов, там тільки на 4 мільйони буде обладнання технологічне.
Технологічні всі обладнання. А, ну.
Більше запитань немає. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Хто за? Утримався?
Дякую.
4 за. Дякую. Друге питання про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Чортківської міської територіальної громади на 25 рік. Андрій Богданович.
Добрий день, шановна голово комісії, члени комісії. На ваш розгляд пропонується програма соціально-економічного розвитку Чортківської міської територіальної громади на 25 рік. Я коротенько скажу про акценти. Акценти будуть спрямовані розвитку територіальної громади в соціально-економічному та культурному розвитку, такі напрямки, як створення умов для післявоєнного відновлення та зростання, збереження людського капіталу, розвиток індустріального нашого парку, також підтримка ветеранів. Це основні акценти, які будуть здійснюватися на 2025 році на розвиток нашої громади.
Є якісь запитання? Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Хто за? Утримався? Проти? 4 за. Рішення прийнято. Слідуюче питання про передачу майна з балансу Чортківської міської ради на баланс комунального підприємства Агенція місцевого економічного розвитку Чортківської міської ради. Андрій Богданович, будь ласка.
Зараз на балансі знаходиться майно, нерухоме майно за адресою Степана Бандери 69, загальна площа 1200 квадратних метрів, 1292, майже 1300 квадратних метрів. Звернулася агенція місцевого економічного розвитку з листом щодо передачі цього майна їм на баланс з подальшим використанням господарській діяльності. Це планується там, напевно, що швидше за все ветеранський хаб якийсь, або що будуть здійснювати все люди.
А що це саме є?
Це міжшкільний навчально-виробничий комбінат.
Ага. Є ще якісь запитання? Якщо немає, хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, утримався, за 4 за, рішення прийнято. Слідуюче питання про надання згоди на безоплатну передачу в комунальну власність Чортківської міської територіальної громади об'єктів інженерної інфраструктури газового господарства від Міністерства енергетики України, які обліковуються на балансі ДП «Автогаз» Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України». Будь ласка, Андрій Богданович.
З метою розвитку також індустріального парку ми неодноразово зверталися до Міністерства енергетики та НАК «Нафтогаз» щодо передачі недіючої газокомпресорної станції по вулиці Об'їзна. Вони нам надали згоду, дали перелік майна, первинну баланс, первинну і залишкову вартість. Тепер ми приймаємо рішення щодо надання згоди на прийняття. Будуть готові акти, підготовчі документи, тоді вже буде рішення про прийняття.
Це де Це з'єднали?
Це об'їзна метановська заправка, де вантажні
А.
Ну, то ми говорили.
транспорти заправлялися.
Це просто що ми на даний час згоду.
Ми надаємо згоду. Ну, міністерство буде давати на розгляд Міністерство економіки.
Угу.
Міністерство економіки, якщо буде все добре, передає на Кабмін, розпорядження Кабміну і буде здійснюється передача, прийом передачі.
Угу.
Є ще якісь запитання?
Угу.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Чотири за, рішення прийнято. І питання про внесення змін до статуту комунального підприємства Агенція місцевого економічного розвитку.
Знову ж за собою, це питання, це майно, що нам передає державне підприємство НАК «Нафтогаз», воно переходить на баланс агенції, комунального підприємства Агенції місцевого економічного розвитку з одною з умов, що це на балансі має бути того підприємства, якого щодо передачі цього майна мають бути відповідні види діяльності. Тому ми вносимо зміни в статут, додаємо відповідні види діяльності щодо щоби можна було передати законно це майно.
Так, є запитання? Нема. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. І останнє питання про внесення змін до програми підтримки комунального підприємства Агенція місцевого економічного розвитку Чортківської міської ради на 25-27 роки.
Не вносяться зміни в програму, це не бюджет, це тільки вносяться зміни в програму щодо збільшення суми на облаштування індустріального парку. Збільшується сума на 113 тисяч 915 гривень. Ой, на 113 мільйонів 915 тисяч, вибачайте, воно тут в тисячах.
Угу.
Це, я так зрозумів, буде державне співфінансування щодо інфраструктури, інженерних мереж, щодо введення в дію нашого індустріального парку.
Угу. Добре, є запитання?
Така конкретна якась визначена сума, це вже конкретно є якийсь план, так?
Є вже в нас, наприклад, там є технічні умови по електриці, по цьому, це вже ми так прорахували, що воно.
Ага. Угу.
Так, хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Чотири за. Рішення прийняте. І прошу проголосувати, щоб всі дані питання винести на розгляд сесії міської ради. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, утримався, 4 за. Рішення прийнято. Дякую вам всім за роботу.
Щиро дякую вам.